Пане Олексію, вітаємо вас у цій порі.
Вітаю.
Говоримо про такі перманентні, але періодичні звитяжні поразки, да, росіян на тих чи інших локаціях. Зокрема, говорили зараз про збиття літаків нашими Збройними силами України. Але от під час прес-конференції, наприклад, в Ризі, президент Володимир Зеленський заявляв, що на тлі наближення президентських виборів Кремль все ж таки буде намагатися демонструвати електорату свої тактичні не поразки, а перемоги на фронті в Україні. Наскільки ймовірний зараз варіант нового наступу Росії, можливо, який напрямок для них може бути пріоритетним?
Я можу сказати, що Російська Федерація не змінює своїх планів, у них є велике бажання знищити нашу країну, але ми точно розуміємо, що це вже їм не вдасться завдяки стійкості наших Збройних сил, наших громадян нашої країни. Те, що вони сьогодні мріють здійснити якісь заходи на Донецькому напрямку, на Запорізькому напрямку. От, ще раз наголошую, що все те, що буде рухатися, буде множитись на нуль нашими військовими. Після збиття А-50 у них там горить, палає, димить так, що я вам передати не можу на тих болотах. От, тому що вони розуміють, що ми стали сильнішими. От, вони розуміють, що перемоги їм не досягти, тому вони зараз, звичайно, будуть репетувати, особливо перед виборами цього фюрера 17 березня цього року, але ще раз наголошую, їм воно нічого не допоможе.
Я би ще поточнив, просто як корелюються, наприклад, заяви там представників уряду Російської Федерації, той самий прем'єр Мішустін говорить, що вони будуть там найближчі кілька років створювати по 600 літаків. Там Путін говорив навіть про 1000. Тоді, коли ми знаємо про так званий авіаційний канібалізм, і літаки ці російські військові, вони нищаться повсякчас, у них можливостей створювати нові, додавати там сучасну авіоніку, там ці всі складові немає, ну, за великим рахунком. Як оцінюєте перспективу взагалі їх відновлення тоді на тлі цієї майбутньої прес-конференції, майбутніх виборів і можливих і уявних якихось звитяжних промов російського лідера?
Ну, якщо мова йде про дитячі літаки, от, які виробляються для дітей, то, звичайно, вони можуть замінити ті іграшки, які вони сьогодні отримують з Китаю, от, на дитячі літаки. Ні про які 600 літаків мова йти не може, тому що це фізично з урахуванням санкцій, які зараз діють проти цієї країни, неможливо. Вони навіть 10-20 не зможуть зробити, от, якісних, і ви маєте рацію, кажучи, що у них зараз є канібалізм, коли вони беруть 2-3 літака, з нього збирають один, тому що по-іншому воно просто не має де брати сучасних засобів для того, щоб ставити на сучасні літаки. Це і авіоніка, це електроніка, багато інших речей, які на Росії ніколи не виготовлялися, і вони не спроможні цього виготовлятися, тому що вони не знаходяться в тому розвитку, з якому знаходяться цивілізовані, от, країни світу.
Ми бачимо, що Росія у війні проти України використовує іранські дрони, використовує, останнім часом стало відомо про ракети Північної Кореї, і, власне, від цієї ж держави отримує десятки, тисячі, тисячі снарядів. Колишній командувач військ Сполучених Штатів Америки в Європі Бен Годжес сказав, що він вважає, що саме цей факт є свідченням того, що оборонна промисловість Російської Федерації, вона не працює, що вона фактично зруйнована. Наскільки справедливим, на вашу думку, є саме таке формулювання?
Якщо б в них все було гаразд, вони точно не звертались би до Ірану, вони б точно не зверталися до авторитарної тоталітарної Кореї, вони б своїм власним виробництвом закривали ті потреби. Звичайно, ми розуміємо, що у них відбувається, ще раз наголошую, спроможності у військово-промислового комплексу Російської Федерації забезпечити в достатній кількості сучасної зброї просто немає від слова зовсім. Вони сьогодні беруть з складів ще з часів СРСР те, що лишилося. Вони канібалізмом займаються не тільки на авіаційному напрямку, так само мова йде і про танки, про інші засоби. Тому що для того, щоб все це працювало, мала бути би система, яка працювала за радянських часів. Коли мова йде про переведення на так звані військові рейки, майте на увазі, в сучасних умовах це неможливо. Тому що в сучасних умовах працюють приватники. Я хочу звернути увагу, що постачання, яке йде сьогодні до нашого Міністерства оборони, величезну кількість робить приватні компанії, за що їм щира вдяка. Вони дуже швидко перелаштовуються на військові рейки, вони на них стають самостійно, розуміючи, що це шанс, по-перше, за все, забезпечити бізнес, дати розвиток. Я можу сказати те, що стосується БПЛА, наша країна на сьогоднішній день точно знаходиться в першій трійці країн світу, яка виробляє ці засоби, виробляє вже настільки сучасні, що сьогодні вже наші партнери звертаються до нас, вони вивчають ту техніку, яку виробляють наші приватні компанії.
А щодо нашої співпраці з партнерами-союзниками, от наскільки, на вашу думку, ефективними можуть бути договори про співпрацю, які підписує Україна з країнами G7, з огляду на такий собі перший підписаний документ з Британією? До речі, от в нашому ефірі цього вечора пан Жовква, Ігор Жовква, значить, заступник керівника Офісу президента, зазначив, що такі напрацювання вже є з іншими країнами конкретні, зокрема там Румунія, Франція згадувалася. Чи дійсно це гарантії? От як ви для себе це сприймаєте, ці домовленості?
Наші гарантії – це наші Збройні сили, це наш народ, це є наші гарантії. Я хочу сказати, що насправді мова йде про зовсім про іншу річ. Мова йде про те, що Британія перша засвітила світло, зелене світло світофору, для того, щоб ми могли спільно працювати Спільно працювати не тільки в військово-промисловому комплексі, а всіх без виключення галузях, які стосуються і виробництва зброї, і всього життя. Я можу сказати, що ми не усвідомлюємо, наскільки історичний документ підписаний на минулому тижні в Києві. І наш президент зробив величезну роботу, коли підписали цей документ. Ще раз наголошую, ми ще з вами не усвідомлюємо, наскільки це важливо для нашої країни. От. Це історичний шаг. От, я можу сказати, що звертаю увагу, що після цього підписання буквально через 3 дні міністр оборони Великої Британії виступив з величезною статтєю. Він пояснив, про що йдеться мова. От, і майте на увазі, що це історичний момент. Я б хотів додати сюди ще і Канаду до тих країн, які ви перелічили, от, і багато інших країн, які на сьогоднішній день будуть рухатися і будуть, скажімо так, в єдиній, скажімо так, от, системи координат спільно з нашою країною.
Так, але на тлі цього історичного рішення не можемо ще не обговорити з вами те, що нині обговорюється в різних країнах у світі, так, стосовно того, що Росія може напасти на країни НАТО, причому гібридна агресія, вона може розпочатися вже в лютому цього року, принаймні так пишуть, такий сценарій описують у виданні «Більд». Судячи із останніх заяв, останніх місяців різних країн про те, що вони мають готуватися до конфронтації з Російською Федерацією, можна робити висновок, що дійсно такі сценарії активно обговорюються і пропрацьовуються Європою. Чи не вийде так, що в такому випадку від підтримки України вони можуть більше переключитися на власну підготовку до протистояння Росії?
Я більш ніж впевнений, що допомога нам буде продовжуватися. Вони свідомі того, що якщо, не дай Боже, у нас буде провісати ситуація на фронті і ми будемо програвати, то дійсно маєте рацію, що у них може початися проблеми з Російською Федерацією. Ми готові відстоювати свою незалежність, ми готові нищити ворога. От, і країни НАТО, про які йдеться мова саме в цьому виданні, вони нам точно будуть допомагати, тому що вони не мають ніякого бажання вести пряму військову війну з Російською Федерацією. А те, що стосується війни Росії, так вона триває вже довгий проміжок часу. Її просто мало хто помічає. Це, перш за все, інформаційна війна, це кібервійна, торгові війни. Російська Федерація здатна робити проблеми своїм друзям, які були в минулому, скажімо так, я хочу згадати часи після розпаду Радянського Союзу з 91 по 2000 рік. От, коли Росія була більш-менш цивілізованою країною, вона була членом G8. От, і хто їм лікар, що вони самі прийняли рішення, що вони мають бути божевільними і займатися з'ясуванням стосунків майже з усім світом. Те, що стосується ситуації, яка була в цій публікації, мова йшла про те, що саме з Білорусі може бути напад на одну із країн Балтії, от, може бути напад на Польщу. От, але ще раз наголошую, ми свідомі того, що наші друзі і країни Балтії, і поляки, і німці, і французи, і Великобританія, вони нам всі будуть допомагати для того, щоб цього не сталося, для того, щоб ми ворога знищили на нашій території.
Ну, бачите, просто логіка сприйняття цієї війни у керівництва в Кремлі, ми ж не знаємо, що там у них в головах, вона може змінюватися, тим паче після виборів в березні президента РФ, і там часто чули про цю тезу, що буде збільшена кількість мобілізованих в Російській Федерації, а там, ну, росіяни, вони не звикли супротивитися таким рішенням. Врешті, питання в чому? Ну, от шведи, наприклад, вже оголосили, що перекидатимуть свої воєнізовані загони на кордони з Росією, Латвією, тому що, ну, агресія і загроза як ніколи. Чи може, чи здатна, точніше, Росія відкривати нові фронти, тим паче з країнами НАТО, як вважаєте?
Спроможності Російської Федерації немає від слова зовсім відкривати нові фронти до того часу, поки вони знаходяться на території нашої країни. Але вони після того, як підуть з території нашої країни, взагалі не будуть мати спроможності взагалі вести якісь війни. Я хочу зауважити, що коли Путін розпочинав цю агресію, особливо активну її частину 24 лютого 2022 року, він мав на увазі для того, щоб кордони НАТО, як він тоді заявляв, не були біля Росії. Що він має в результаті? В результаті першого року він має дві країни додатково в НАТО, які безпосередньо знаходяться ближче до Російської Федерації. Одна із них має спільний кордон з Російською Федерацією. Все те, що досягнено цього сучасного Гітлера. Те, що в них в головах нам відомо, ще раз наголошую, люди, які все життя жили імперськими такими думками, ми їх не переробимо. І майте на увазі, що таких там Путіних дуже багато. Наше завдання доволі просте. Перемога обов'язково буде за нами. Я більш ніж впевнений, що допомога партнерів буде продовжуватися, і навіть якщо в той чи іншій країні будуть з урахуванням виборчих процесів якісь тимчасові незручності, якщо так можна це сказати, повірте, пройде час, це пройде і буде обов'язково і допомога, і військова, і фінансова, тому що світ розуміє, з ким вони мають справу.
Пане Олексію, тоді на сам кінець, світ розуміє, це ключове, розуміє, з ким він має справу на тлі відмови повсякчас в країн ЄС від енергоресурсів російських, от вже кілька зим поспіль, там мінус 50% газу тощо, на тлі там вже напрацьованого 13-го пакету санкцій, які вже там за місяць мають представити в Євросоюзі, на тлі взагалі, в принципі, санкційного тиску і посилення протидії російській агресії, як ви, в принципі, вважаєте, чи зможемо ми, а це важлива така теза, що росіян ми маємо дотиснути і економічно, тобто задушити їх економіку спільними зусиллями, щоб на Росії безпосередньо відчули всі принади того, що заподіяв Путін і його оточення. Як вважаєте, чи зможемо ми спільно, так би мовити, довести цю справу до логічного її завершення і скільки на це може піти часу?
Я хочу сказати, що санкції працюють. Вони працюють не так швидко, як би нам хотілося. І майте на увазі, з кожним днем на Росії становиться все гірше, гірше, гірше. І коли хтось каже, що на Росії там все добре і що там нема жодних проблем, звертайте увагу навіть на те, що сьогодні відбувалося в Башкортостані, що відбувається в інших країнах, які 100% будуть незалежні після розпаду Російської Федерації. Все це буде найближчим часом. От, і економіка Російської Федерації не зможе витримати ті темпи, які пропонують на сьогоднішній день військова компонента, от, про яку каже їх фюрер. Ну просто це неможливо, тому що економіки такої, як би мала бути в Росії, немає вже доволі давно. Сировинна економіка, от, яка буде придавлена санкціями. Я більш ніж впевнений, що нам треба ще небагато почекати по часу для того, щоб вони луснули не тільки з військової, але й з економічної точки зору.
Що ж, дякуємо вам за цей оптимізм наприкінці розмови. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був з нами.